Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Сьогодні у нас на огляді чоловіче взуття, подивимося, що попадається в мішку. Ось таке стильне, десь сорок третій розмір. сорок п'ятий розмір, утеплені на цигейці. сорок третій розмір, Comfort Gore-Tex Adventure Color. Адідаси високі. Розмір сорок чотири. Шкіряні, утеплені на цигейці, сорок третій розмір. Тімберленд. Шкіряні, розмір десь сорок п'ятий. ві ті ай Sport сорок четвертий розмір. Джомос шкіряні на цигейці сорок перший розмір. сорок другий розмір, шкіряні на цигейці. сорок третій розмір, шкіряні. сорок п'ятий розмір, шкіряні на цигейці. Маккінлі, сорок третій розмір. сорок четвертий розмір. Adidas сорок другий розмір. Шкіряні виробництво Колумбія сорок другий розмір. сорок шостий розмір. сороковий, сорок, сорок один замшеві на цигейці. сорок третій розмір, шкіряні. сорок четвертий розмір, шкіряні. сорок другий розмір. сорок п'ятий розмір, замшеві на цигейці. сороковий розмір. Тімберленди, шкіряні сорок п'ятий. сорок третій розмір, шкіряні. Куача сороковий. Г Д Nike десь сорок четвертий розмір. І ми повністю розібрали весь мішок. Бачите, що попадаємо.